Найцінніше – щасливі посмішки моїх маленьких пацієнтів. Наталія Митенканич, педіатр, сімейний лікар, лікар-педіатр вищої категорії. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Які профілактичні щеплення обов'язкові в Україні?
За діючим календарем щеплень, затвердженим Міністерством охорони здоров'я, на сьогодні ми щеплюємо діток та дорослих проти 10 смертельно небезпечних інфекцій. Це туберкульоз, гепатит Б, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, епідпаротит та краснуха. Найбільше щеплень дітки завжди отримують до року, зазвичай. Тому що ми повинні для початку створити первинний так званий вакцинальний імунітет. Всі наступні дози називаються вже підтримуючими або дозами ревакцинації. Залежно від того, від виду вакцини, ця ревакцинація може бути у вигляді однократного введення або декількох доз на протязі всього життя. Ось, наприклад, щеплення проти кору, паротиту та краснухи потребує введення тільки однієї повторної дози у віці 6 років. А щеплення від дифтерії та правця людина повинна отримувати практично на протязі всього життя. Дорослі повинні отримувати один раз на 10 років.
Чи захищений організм від інших інфекційних хвороб після щеплення?
Захист проти інших інфекційних хвороб можливий. В нашому центрі ми проводимо щеплення як обов'язковими вакцинами, так і рекомендованими. Серед рекомендованих вакцин найбільш популярні це щеплення проти ротавірусної інфекції, менінгококової інфекції, пневмококової, гепатиту А, проти сезонного грипу, вірусу папілома-вірусу, а також вітряної віспи. У світі існує така тенденція, що чим більш розвинена країна, тим більш розширений календар щеплень. І в Україні за останні роки ми теж практикуємо досить активно проведення щеплення рекомендованими вакцинами.
Що таке ротавірусна інфекція та чи можлива її профілактика?
Ротавірусна інфекція – це кишкова інфекційна хвороба, яка часто зустрічається в дитячому, а особливо в ранньому дитячому віці.
70% інфекційних діарей – це є ротавірусна інфекція. Вона може проявлятися як в легкій формі, так і в дуже важкій. Якщо це є важка форма, то вона проявляється у вигляді високої гарячки, яка важко збивається, частої блювоти, профузного проносу. І основним методом лікування в такому випадку є відпоювання дитинки, що є дуже часто батькам важко це зробити вдома. Це є дуже складним для них. І тому такі дітки часто попадають в інфекційну лікарню і розчини для відпоювання їм вводять через вену. І, звичайно, це стає стресом як для самої дитинки, так і для її батьків. Ми можемо уберегти дитинку від цієї інфекції, особливо дитинку раннього віку. Для цього у нас є вакцинка, яка називається Rotarix, яка є зареєстрованою на сьогодні в Україні. Вводиться ця вакцинка з 1,5-місячного віку і до 6-місячного віку дитинки. Це навіть не ін'єкція, якої зазвичай батьки бояться. Вона вводиться у вигляді суспензії через шприц в кількості 1,5 мл, всього маленької дуже кількості рідини через ротик, тобто перорально через ротик дитинки. Дитинка випиває цю вакцинку, ми маємо отримати 2 дози вакцини до 6-місячного віку, і дитинка буде мати захист проти ротавірусної інфекції. Я рахую, що це є хорошим надійним захистом і забирає багато переживань, які можуть супроводжувати дитинку, яка захворіє ротавірусною інфекцією. Є вакцини від ротавірусної інфекції, але вони не зареєстровані в Україні, які вводяться і в більш старшому віці. Але, на жаль, ми можемо ввести вакцину тільки в такому віці, бо ротавірусна інфекція справді може повторюватися і на протязі життя, і не один раз. Але найбільш вразливими до ротавірусної інфекції є саме маленькі дітки, бо їх найважче відпоїти вдома. І тому це є актуальним саме для таких маленьких діток.
Перша сходинка до щастя – здоров'я. Світлана Мігляс, педіатр, лікар вищої категорії, сімейний лікар. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Чим корисний вітамін Д для організму людини?
Вітамін Д – це один із важливих вітамінів у нашому житті. Він рахується, я би його назвала вітамін сонця, молодості і життя. Вітамін Д дуже важливий для нашого життя. Значить, він рахується як вітамін, а ще має функцію гормона в нашому організмі. Значить, вітамін Д формує в нашому організмі міцні кістки, також він впливає на імунну систему, нервову систему, на виникнення онкопатологій, і він, в принципі, формує всю нашу загальний організм. Він Сприяє утворенню білка, який переносить у кишківнику мікроелементи кальцій і фосфор, які потім переносяться в кісткову і м'язову систему. Є дві форми вітаміна Д – вітамін Д2 і вітамін Д3. Вітамін Д3 – це називається холекальциферол. Він виробляється у нас у шкірі під дією сонячного проміння. Вітамін Д2, він приходить до нас в організм із продуктами, які ми споживаємо. Але він йде в невеликій кількості, він може знаходитися в трісці печінки, в жирній рибі, у вершковому маслі, у жовтку яєць. Значить, особливо для нас він більш натуральніший і полезніший, і більшій формі поступає через Д3, через шкіру утворюється. Значить, він смоктується потім у кров, переноситься в кишківник, зв'язується з білком і з кальцієм і фосфором і розноситься у м'язеву тканину і у кістку. В основному він формує у нас кісткову систему. Значить, є такі дуже загрозливі хвороби, рахіт у дітей у ранньому віці, у старшому віці остеопороз. Це хвороби, які показують, що у людини або мінімальна, або нехватка вітаміна Д, або зовсім його не може бути, а більше мінімальна. Як получати вітамін Д? Значить, треба, якщо є сонячні дні, ми завжди, я як педіатр, ми рекомендуємо побільше перебувати на свіжому повітрі і на сонці. Але сонце у нас також є активне дуже. Значить, ми дітям і мамам рекомендуємо з дітьми гуляти до 11 дня і після 4 вечора. Але самі активні сонячні проміння, вони получаються в цей період між 11 і 4. Можна в цей, ми не кажемо, що не можна виходити, можна в цей період виходити на вулицю, але не дуже багато, 15, 20, 30 хвилин. Но більше вітамін Д проникає через відкриті поверхні ручок, ніжок, щічки от дітям. Значить, старайтеся побільше перебувати на сонячному повітрі, старайтеся приймати, ми називаємо це сонячні ванни, старайтеся загорати, загортовуватися. Старші люди теж, будь ласка, не сидіть по квартирам, виходьте, приймайте ці сонячні ванни. І вітамін Д, як я ще казала на початку, це вітамін молодості, життя і здоров'я.
Чи варто давати малюку соску?
Соска – це один із предметів догляду за дитиною. Значить, вона до цих пір викликає дуже суперечливі питання як у педіатрів, так і у батьків. Чи потрібна соска? Значить, соска буває з двох сторін, як це подивитись на цю проблему. Вона буває і корисна, і буває проблематичний предмет. Значить, дітям, які на грудному вигодовуванні, перші дні, перші місяці життя соска не обов'язкова і вона не потрібна. Чому? Бо якщо дитина знаходиться на грудному вигодовуванні, грудь – це замінник всього, замінник соски, замінник води, дитинка постійно висить у мами на груді. Але ви не думайте, що вона постійно висить. Дитина в якийсь період, вона виробляє собі режим харчування. У дитини смоктальний рефлекс виробляється на 5-му тижні зачаття.
І дитина вже рождається смоктательним рефлексом. Якщо вона на грудному схватила маму, грудь мамину у роддомі, вона постійно от смокче. Для чого їй соска? Їй не треба. У неї є грудь. Вона може і їсти, вона може і заспокоїти маму, це от у неї йде сосальний рефлекс. Друге діло, коли дитина або недоношена, або дитинка у нас на штучному вигодовуванні. Значить, у дитинки цей рефлекс трошки недорозвитий. Ми тоді можемо сосочку їй давати в якому виді? Значить, соска виробляє, трошки допомагає дитині розробляти ці м'язи ротової порожнини, плюс привчає, плюс дитина починає їсти. Якщо на грудному вигодовуванні вона не потрібна, бо у мами і так, от дитина смокче грудь, і у мами виробляється постійно молоко, такий йде рефлекс. А дитинка, яка на штучному, вона має себе якось навчити, у неї нема груді, вона не буде получати постійно. От мама дала грудь, а тут у неї кормлять 2 години, 3 перерви, і дитинка за цей час не може виробити. Значить, соскою, ми коли між кормліннями даємо соску, вона трошки собі виробляє цей смоктальний рефлекс, який може в неї трошки не заклався, або він недорозвинений, ми його трошки стимулюємо. Значить, соску бажано не, соска – це такий предмет маленьких дітей, бажано її, до 6 місяців давати, якщо хтось хоче, до 10. Якщо це йде після 2-3 років, це вже трошки йде як патологія, вона не потрібна. Чому? Но і соска може бути іще негативна в якому прояві, значить, це переносчик бактерій. Все одно дитинка, яка би вона не була, вона може її випустити, чим десь вона упала, дитинка підняла, не батьки, а дитина, і переносить собі бактерії. І ще один такий нехороший момент соски, якщо її довго смоктати, у дитини дуже жаліються стоматологи, неправильний прикус розвивається. А прикус – це дуже велика проблема і проблема в наш час. По-перше, це неправильне закладення зубів, її потім дуже важко поправляти у стоматолога і дуже дорого. Значить, а який позитив соски? Ну, от дитинка, наприклад, вона може заспокоїтися, якщо вона їсть грудь, і десь уже у мами нема молока, наприклад, дитинка хоче спати, можна дати сосочку. От прийшла дитинка на аналіз, дитинка плаче, пальчик їй прокололи, беруть аналіз. Ми взяли сосочку, вона як іде як допоміжний якийсь отвлікаючий момент. Або дитинка прийшла на щеплення, наприклад. Дитинка плаче, плаче, хоп, ми дали сосочку, дитинка успокоїлась. Основне, треба батькам завжди подумати, чи треба вам та соска, чи не треба, і як ви за нею доглядаєте. Оце основна проблема соски.
Як уберегтися від сезонної алергії?
Що таке сезонна алергія? Весна. Саме небезпечний період для алергіків. Чому? Ну, починають цвісти рослини, а рослини це виділяють свій пилок, і для алергіків це саме небезпечний алерген.
Кожні рослини мають свій період. Може бути у людини на якийсь пилок рослини бути алергія, на якийсь не бути. Далі, кожна кліматична зона має свої алергени. Плюс, ще можна треба не забувати, що якщо тебе, от, наприклад, весна трошки затягнулася, колись весна починається у березні, колись у травні починається, це не завжди. Треба знати, що от прийшла весна календарна, вона відрізняється весни, яка на вулиці, від погодної весни. Більше проявляється сезонна алергія на пилки рослин. Але люди, які живуть у сільській місцевості, вони якось менше хворіють і мають менше сезонної алергії. Чому? Бо там більше простору зеленого, більше свіжого повітря. Чому часто і більш це актуальне питання сезонної алергії у місцевих жителів? Тому що до цих алергенів приєднується ще дуже багато допоміжних шкідливих речовин. Це забрудненість місцевості, це транспорт, це заводи. Може, їх тепер менше стало, але вони все-таки є. Це навіть побутові речовини, викиди, це все в комплексі, воно приєднується і визиває в окремої групи людей прояви алергії. Чим вони можуть проявлятися? Значить, може бути чихання безперервне, дуже часто, не таке, як при вірусі, один-два рази чихнув, це постійне чихання. Значить, ринорея – це постійне виділення слизі із носу, сльозотеча – це постійне виділення сльоз із очей, червона кон'юнктива. Навіть люди можуть постійно нос чухати. Може бути навіть боль в ушах і слюнотечія у дітей, наприклад, може бути. Може вона поєднуватись разом, висипи на шкірі можуть бути, може бути кашель, або сухий приступоподібний, може бути закладеність горла, осипший голос. Люди, які мають сезонну алергію, які мають якісь прояви, вони мають знати, що це таке, і вони підійти до лікаря і знати, як її попереджувати. Попереджувати можна якими методами? Значить, приймаються антигістамінні препарати, препарати, які попереджають алергію. Але приймати самим їх не можна. Є дуже багато класів, є дуже багато видів цих препаратів. Але це тільки лікар може вам назначити і сказати, в якому випадку і конкретно вам підходить препарат. Значить, слідуючий метод, який є гіпосенсибілізація. Це що таке? Це якщо лікар-алерголог або ваш сімейний лікар, ну, попередження йде чим? Вводяться ці алергени маленькими від мінімальних доз до більших доз, і ми постійно стимулюємо організм виробляти імунітет на ці шкідливі речовини. А то хто каже, у мене алергія, алергія, а яка алергія, а яка медицина тепер великими семимильними шагами пішла в Прояви, в алергології. І лікарів досить достатньо, і сімейні лікарі деякі розбираються, а особливо алергологи, спеціалісти в цьому. І сучасна медицина, вона, в принципі, построєна на тому, що краще і розумна людина, вона буде думати, що краще попередити хворобу, попередити прояви, чи ти потім будеш лікувати. Мало того, що ти будеш лікувати хворобу, ти ще будеш ускладнення лікувати.
Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників, зберігайте своє здоров'я.